Багато звернень. Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків повідомив, що мешканці масово скаржаться на тих, хто пересувається вулицями на електросамокатах. Відтак цього тижня розглянуть питання про значне обмеження швидкості для цих учасників дорожнього руху.
Мова йде тут і про наїзди, і збільшилась кількість Д Т П з участю. Сьогодні, я думаю, що ми можемо діяти в межах закону, але ми можемо, наприклад, вимагати спочатку у наших тих, хто працює на прокатному ринку, обмежити максимальну швидкість на самокатах для того, щоб не створювати, бо чим більша швидкість, тим більша небезпека, тим більше наражається на, на небезпеку і пішоходів, і автомобілістів.
Окрім того, додає Руслан Марцінків, мерія поспілкується з правоохоронцями, а також буде створена соціальна реклама про дотримання правил дорожнього руху. А ще підготують звернення до уряду, аби врегулювати це питання на державному рівні.
На місцевому рівні ми зможемо якусь таку програму затвердити заходів, які зможуть обмежити, привернути увагу суспільства до цієї проблеми. Ну і також обов'язково ми звернемося до всіх депутатів Верховної Ради від нашої області про те, що треба на законодавчому рівні якимось чином упорядковувати цю проблему, яка сьогодні, знову ж таки, не тільки для Івано-Франківська, а, напевно, притаманна всій Україні. В багатьох європейських країнах вже цю проблему упорядкували. Тобто, наприклад, якщо ти їздиш, ти повинен мати певний шолом, повинен мати якісь відбивачі і багато чого іншого. Тобто це упорядковано законодавством.
Голова громади зазначив, якщо обмеження не будуть ефективними, то рух самокатами у місті можуть зовсім заборонити. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.